Доброго дня, діти! Guten Tag, Kinder! Сьогодні ми будемо працювати над темою Wie alt bist du? Скільки тобі років? З вами працює вчитель німецької мови загальної освітньої школи номер сто сім Нечаєва Алла Олександрівна. Beginnen wir arbeiten. Починаємо працювати. Наш підручник – це німецька мова Халіхало, п'ятий клас, Нова українська школа. Авторами є Світлана Сотнікова, Ганна Гоголєва, Харків, видавництво «Ранок», дві тисячі двадцять другий рік. Lektion eins, Neue Bekanntschaften, нові знайомства. Stunde drei, розділ один, урок три, сторінки одинадцята, тринадцята. Очікувані результати. Рахувати до дванадцяти, називати свій вік, запитувати однолітків про вік, розуміти бесіди, в яких повідомляють про вік, вивчити значення та дії відмінювання дієслова sein – бути. Перша наша вправа – це є фонетична розминка Mundgymnastik, Seite elf, сторінка одинадцять. Перша вправа Übung eins. Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори. Acht, die Nacht, gute Nacht, alt, Antje, Andreas, schlafen, Alex, Aaron, Mia, Lea, Jona, Sarah, elf, zwölf, Hallo, die Zwillinge, Louis, Lucia, Ella. Рухаємось далі, робимо вправу два, Seite elf, Übung zwei, сторінка одинадцять, вправа два. Höre den Abzählreim und sprich nach. Прослухай і повтори лічилку. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Offizier, fünf, sechs, alte Hex, sieben, acht, gute Nacht, neun, zehn, schlafen gehen. А зараз ми будемо вивчати цифри. Прослухай і повтори. Сторінка одинадцять, вправа три. Seite elf, Übung drei. Höre zu und sprich nach. Eins, один. Zwei, два.
Drei, три, vier, чотири, fünf, п'ять, sechs, шість, sieben, сім, acht, вісім, neun, дев'ять, zehn, десять, elf, одинадцять, zwölf, дванадцять. Machen wir die Übung vier, Seite elf. Робимо вправу чотири, сторінка одинадцять. Hört und spielt die Dialoge. Achtet auf die markierten Wörter. Прослухайте і розіграйте діалоги. Зверніть увагу на марковані слова. Діалог eins. Leon, wie alt bist du? Ich bin elf Jahre alt. Und wie alt bist du, Mia? Ich bin zehn. Seite zwölf, сторінка дванадцять. Діалог zwei. Eli, wie alt ist Annabelle? Sie ist acht Jahre alt. Und wie alt sind Lasse und Adam? Lasse ist neun und Adam ist sieben. Dialog drei. Sarah, Lola, wie alt seid ihr? Wir sind Zwillinge, wir sind zwölf Jahre alt. Давай з тобою запишемо правило. Merke dir. Запиши у зошит. Дієслово sein в теперішньому часі має такі форми. Ich bin – я є, du bist – ти є, er, sie, es ist – він є, вона є, воно є. Wir sind – ми є, ihr seid – ви є, sie sind з маленької літери – вони є, sie sind з великої літери – ви є, вічлива форма. На слайді ти бачиш приклади. Давай з тобою прочитаємо. Перше речення. Ich bin zehn Jahre alt. Друге речення. Du bist sieben Jahre alt. Третє речення. Er ist fünf Jahre alt. Четверте. Sie ist drei Jahre alt. П'яте. Das Kind ist zwei. Шосте. Wir sind elf, wir sind Zwillinge. Сьоме. Maria, Lina, wie alt seid ihr? Восьме. Wie alt sind Otto und Martin? Дев'яте. Wie alt sind Sie, Frau Berger?
Рухаємось далі. Вправа п'ять, сторінка дванадцять. Цю вправу я пропоную тобі виконати письмово. Kreuze die richtige Variante an, познач хрестиком правильний варіант. Постав, будь ласка, на паузу. Уважно зроби цю вправу, а потім перевір себе. На цьому слайді ти бачиш правильні варіанти. Перевіряй себе, будь ласка, і якщо ти виконав все правильно, ти молодець. Настав час фізкульт хвилинки. Давай з тобою трошки відпочинемо і зробимо вправи. Рухи в сторони постав, рівно нахились і на млин перетворись. Вітер дме і завиває, млин повільно повертає. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Рухи вгору, рухи вниз. На сусіда подивись, треба трошки пострибати. І в долоні поплескати, плесніть діти кілька раз, за роботу все гаразд. Сподіваюсь, ти все повторив і відпочив. Сторінка тринадцять, Seite dreizehn, вправа шість, Übung sechs. Höre zu und nummeriere die Bilder. Прослухай і пронумеруй фотографії. Wie alt bist du, Anna? Ich bin elf Jahre alt. Wie alt bist du, Klaus? Ich bin zehn Jahre alt. Wie alt bist du, Tina? Ich bin neun Jahre alt. Wie alt bist du, Paul? Ich bin acht Jahre alt. Подивись уважно ще раз на цей слайд і перевір себе. Якщо всі цифри правильні, ти молодець. А зараз трошки пограємо. Seite dreizehn, сторінка тринадцять, вправа сім, Übung sieben. Spiel Karussell. Гра карусель. Bildet zwei Kreise und spielt Interviews in Paaren. Утвори два кола та зіграй інтерв'ю у парах.
Fragt einander nach dem Alter und notiert die Antworten. Спитай один одного про вік і запиши відповіді. Bildet dann neue Paare und spielt weitere Interviews. Потім утвори нову пару і зіграй наступне інтерв'ю. Kommentiert dann die Ergebnisse. Прокоментуй твої результати. На прикладі ти бачиш такий діалог. Wie alt bist du, Viktor? Ich bin elf. Und wie alt bist du, Tanja? Ich bin neun Jahre alt. Табличка. Alter neun, zehn, elf Jahre alt. Wie viele Personen? Тут можна побачити, скільки гравців приймало участь у інтерв'ю. Personen in der Klasse sind neun, zehn, elf Jahre alt. Учням в цьому класі є дев'ять, десять, одинадцять років. Наприкінці уроку ми можемо сказати про досягнуті результати. Ти вже навчився рахувати до дванадцяти, ти вже називаєш свій вік, можеш запитувати про вік твоїх друзів, вже розумієш бесіди, в яких повідомляють про вік, і знаєш і відмінюєш дієслово sein в теперішньому часі. Я думаю, все в тебе вдалося протягом уроку. Якщо це так, ти молодець. Запиши, будь ласка, домашнє завдання. Сторінка тринадцять, Seite dreizehn, вправа вісім, Übung acht. Lies und ergänze die Sätze. Schreibe sie ins Heft. Прочитай і закінчи речення. Напиши їх у зошит. Ти бачиш приклад, перший варіант. Як можна записати? Йона ist acht Jahre alt. І так далі. Дякую тобі за твою увагу. До зустрічі. Auf Wiedersehen.